А якщо в соцмережах порівнювати цей російський тоталітаризм і от українську емоційність, от плюси і мінуси першого і другого для вас?
Ну, власне, я коротко вже згадав, що на початку вона нам давала дуже-дуже велику перевагу, але ж вона швидше виснажує. Вона така не марафонська явно дистанція для нас, ця війна, і тому, ну, нам би добре було би поєднувати, звичайно, не вертикаль, точно не спрацює тут в Україні якась вертикаль путінського кшталту, але якусь самоорганізацію і координацію, глибше розуміння природи інформаційної війни, тому що якщо цього не буде, то ми, по-перше, розсваримося всі між собою і за політику, і за там традиційні модерні цінності, наприклад, і ще за які-небудь речі. От, завжди є за що розсваритись, тим більше росіяни завжди всяку лінію розділення у нас дуже-дуже гаряче підтримують.